Гурток художнього читання «Живе слово». Вероніка Воєділова, Леонід Тузюк, Уляна Варшанідзе. А пам'ятаєте, як ми в школі любили робити такі примітивні смішні сценки? Пам'ятаєте? От зараз наші діти покажуть вам таку маленьку-маленьку сценку. Будь ласка.
Якось зранку біля ганку пила баба валер'янку.
Ти чого ходив у місто? Щоб купити муки до тіста, макарони, ліки, гречку. Ну, а ти, моє сердечко, що ти, діду, наробив? Нащо скейта ти купив? Усю пенсію потратив. Як ми будемо виживати?
Дід жував тихенько вуса.
Та не серця ти, бабуся. Прожили ми літ багато, будували разом хату, працювали як воли, так ніде й не були. Не поїхали на пару на Мальдіви і Канари, а в Криму один лише раз. Ну, господарство було в нас. Кури, гуси, качки, свині, буряки, картопля, сіно. А в суботу та неділю все город, сарай, подвір'я. Не катались ми на лижах, взимку не жили у хижі, а в суботу і неділю завжди ми працювали. Тож давай на схилі літ погуляємо як слід. Пий скоріше валер'янку. Є у мене забаганка. Тож вставай на скейт, бабусю. Зможем в молодість вернутись, покатаємось, як діти, будемо удвох радіти всім майбутнім світлим дням.
Ой, ну, добре. Ой, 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 їдем, їдем, їдем.
О. І майбутнім синякам. Ой, біжу, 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 бабусю!
Швидку треба.
Бабусю!
Нє, не треба. Почекайте мене!
Гурток художнього читання «Живе слово». Вероніка Воєділова, Леонід Тузюк, Уляна Варшанідзе.